Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні знову буде спінінг, тому що в нас знову відлига, і я виїхав е- сьогодні на риболовлю. Виїхав не з самого ранку, е- не знаю, що вдасться піймати, але походимо, пошукаємо, буду знову ловити на джиг-ріг. Е- думаю, що можливо попадеться окунь, щучка, щось таке. Хоча е- тут є і судачок. Ну, будемо пробувати різні приманки, різні місця і побачимо, що з цього вийде. Ага, ось є прохід якийсь. Тут спінінгісти ходять, так що вони вже тут трошки вже протоптали тропки. О, тут комфортно. Тут комфортно досить. Спробуємо. Так, тут такі вже місця починаються. Все одно тут дуже мілко. Бачите, якась нора тут. Що це за нора? Неясно. Такі дикі міста. Ну, тут мілко, зовсім мілко. Глибини нема взагалі. Поки гуляємо, гуляємо. Ну, природа красива, тепло сьогодні, вітра немає. Все гарно, не хватає тільки рибки в кадрі. Ну нічого, будемо шукати ще. Пару годин в мене є. На нових місцях завжди так. Рибка завжди трудова. Дуже рідко, так, щоб приїхав на нове місце і відразу наковбасив. Так, спробую іншу приманку. Таку ставлю піявочку. На неї я ловив. На неї я ловив. А, знову щось було. Знову була якась покльовка.
Дуже обережно бере якось. Обрив. Так, спробуємо ось такого рачка. На раків я ще сьогодні не ловив. На раків ще сьогодні не ловив. О. О. Є. Друзі, на, на рака. Довбанув. Все ж таки, бачите, це щука, мабуть. Або, або дуже гарний окунь. Щось якось странно йде. Більше схоже на щучку. Більше схоже на щучку. Бо спочатку. Ух, ух, ух. Ух. Ви бачите, як бореться, друзі? Подивіться б, що це. Ух ти! Друзі, це окуняра здоровенний. Це здоровенний окуняра. Оце апарат. Оце так апарат. Подивіться. Подивіться на цього красеня. Це просто бомба. Да, оце окуняра. Це окуняра. Давно я таких не ловив. Це, мабуть, під кілограм. Це, мабуть, під кілограм. Ну і красень. Оце окунь. Оце окунь, друзі. Да, бачите, змінив приманочку і ось на такого рачка довбанув такий клас. Це клас. Взагалі, окунь дуже-дуже заліковий. Просто космос. Треба фотку зробити. Все, друзі, відпускаємо нашого красеня.
Клас, це окуняра. Це окуньок. Все. Пішов, пішов, красавчик. Да, ну я, я не знаю, ну грам вісімсот точно. Не менше. Клас. Оце порадував він нас. Будемо продовжувати. Ніколи не любив такий колір синій, але бачите, спрацював сьогодні. І дуже класно спрацював. Піймав рекордного окуня за останні, я не знаю, мабуть, декілька років. Таких я окунів вже давно не ловив. Ну, подивимося, ще буде щось цікаво. В тому місці, де був цей окунь, був ще в мене обрив. Так що, мабуть, там якісь корчики присутні. І біля цього корчика стояв цей красень. Да, окуньок заліковий, питань нема. В процесі виважування я навіть подумав, що це щука така кілограмова. Хоча покльовка була не щуча. Покльовка була окунева. Кидаю поки в ту точку, де в мене клюнув цей окунчик. Трошки пізніше буду знову, бачите, заліз. Знову заліз в зачеп. Схоже, що там якісь коряшки, бачите. Да, ну, я вже не дуже розраховував, що клюнуть такий самий, ну, хоч би ще якогось піймати. Можна і поменше. Да, бачите, три приманки я змінив. І тільки на третю він, він всі якби торкався всіх. Клювання були, але з'їв тільки рачка.
Оп! Друзі, оце вже щука. Оце вже щука. Це вже щука, тому що був удар дуже такий. Виразний удар був. І непогано. І непогано. Якщо, якщо не відкусить, да, пішла наверх. Трошки відійду, щоб не завела вона в траву мені. Да, щучка під бровку прижимається, бачите? Ось вона. Да. Майже підряд. Окунь і да, ось така от. Непогано, непогано. На ту саму, на ту саму приманочку. Ось така от щучка. Да, ну, приємно. Теж приємний екземплярчик. Ось бачите, як вона у куточок зачепилася і завдяки цьому не відкусила. На цю ж приманочку. Ось рачок. Так. Що, щучку будемо відпускати. Все, пішла. На рачка. То я ловив на таку, типу, на слаг, а це рачка поставив, і оце дві риби. Ну я з вашої точки, я побачив, що ви тут <laughs> стояли і вирішив тут спробувати. Бачите, трошки, трошки посікла все ж таки. Трошки посікла вона мені флюр, тому перев'яжуся. Клювання щуки чутно відразу.
Такий тук. Явний такий тук. Не так, як окунь. Окунь він зажовує, а щучка вона робить тук. У мене застіжок сьогодні я забув, переклав в зимовий ящик, тому роблю просто таку петельку невеличку, без застібки. Так, продовжимо, продовжимо. Да, ну так, такий супротив щучка дала я. Я, чесно кажучи, думав, що вона більша. Я взагалі-то на рачків досить рідко ловлю і а, тим паче такого синього кольору я цей колір взагалі практично не використовую. А тут сьогодні спрацювало і спрацювало дуже непогано. Ну, зрозуміло, що я знайшов місце, якби гарне, ну, там, де є і щука, і окунь. Але приманочка теж зіграла певну роль. Ну, бачите, могла все ж таки відкусити. Могла відкусити щучка. Трошки вона флюр мені посікла. Ну, будемо тоді поки що продовжувати тут, на цій самій точці. Раз є покльовки, то треба вже ще щось піймати. Окунь тут точно був не один, не знаю як щука, але окунь тут точно ще є. Думаю, що і щука є. Вантажик сім грам, джигріг. Оснасточка, яка вже полюбилася мені в цьому сезоні. В зимовому спінінгі, спінінгу поки що вона у мене виграє у класичного джига. Ну, хоча останні виїзди я навіть не пробував класичний джиг, якщо відверто сказати. О, була покльовочка на, на скаті.
Ах. Бачите, знову була покльовка. Що це таке, друзі? Це зачеп. Це зачеп.
Більше нема?
Ну, окунь дуже гарний, такий здоровий.
Грам триста?
Та які триста?
Більше?
дев'ятсот.
Та ти що?
Да.
Молодець.
Да. А що, а що ті хлопці?
На рачка.
На рачка он, синій такий рачок.
А?
А що ті хлопці, нічого, по нулям в них? Ви щось питалися в них?
А один нічого, а той казав це, бач, витягнув щучку.
Одну, да?
Да, а я оборвав, нічого не оставив.
А я теж тут обірвав. Теж зачепився.
Да?
Угу.
Ти от, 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 отак, ну, косяк.
Да-да-да-да-да, на мисіку так.
Да, да, да. А, а от, от, отут там островок.
Там вже трава, да?
Да, там островок. Там пісок, ну.
І там вже далі міляк, ямки вже нема? Ні, ну я маю на увазі з пляжу взагалі ловлять чи ні? Чи там не дуже?
Та не дуже. Тут там мілко так що можна перепри...
М.
а так аж хіба десь кидати.
О! Є, є. Окунець.
О.
Мабуть, окунець. Ну, це не такий.
Ти будеш. Ага.
<laughs> Це не такий. Ну, трошки, трошки піджимає.
Для, для фотка є.
Ілі щучка. Маленька щучка, маленька щучка зовсім. Да, та я ж відео знімаю.
А, є.
Да, да. Опа! Ось вона. Да. Їсть рачка повним ходом. Бачите.
А що це, що це, що це?
О, о, пішла, да. По кругу. Ой. Да. Місце тут непогане.
Ні, ну, якраз ти кажеш, що полтора метра.
А я там да, далі облазив. Щось мені там не сподобалось. Там мілко дуже далі.
Там мілко, да, ну,
Да, да. Ага. Вона сюди підходить з ями.
да. А так полтора, там три метри от туди. Ну, ми, я, я якось кидав, бля, нема, нема, кинув туди, бля, тільки бах! А не, не карбон був, не флюорик, а то льоску, льоску поставив, то, що, бля, клас я откусив. <laughs>
Ну, цікаво, що ви лина піймали. Взимку лин, я не думав, що він ловиться зимою.
Та, на, на черв'як. Ну ж.
Я того року, отам за мостом, відразу за мостом, там на ямі, соміка піймав.
Ага. Ну, там є.
На, на оце, на, на силікон. Кі- Кілограм шість. Здоровий. Ну, як здоровий? Ну, хороший. Гарний такий. І судачок там є.
Це судачок під мостом на живця, на живця бере.
Угу.
Під мостом.
Бачите, пішло діло.
Ну,
Ага, ну так я ж і кажу, вона сюди буде підходити.
да.
Зараз в лютому, але ж по новим правилам заборонили її ловити з п'ятнадцятого лютого.
Щуку, да.
Да.
Да, я, я читав.
По кінець березня. Ну, це таке, якщо відпускаєш, то, мабуть, можна. Це головне не забирати. Спробую ось таку ще приманочку. Тут мутна вода і може спрацювати яскравий колір. Ось покльовочки закінчилися. Зачеп знову якийсь. Гілка. Погодка сьогодні бомбезна. Просто супер. Друзі, сьогоднішня риболовля в мене проходить з точно таким самим результатом, як минулий виїзд зі спінінгом. Тоді я теж піймав дві щуки і непоганого окуня. Ну, не такого, але треба сьогодні змінити цей результат на кращий. Є в мене таке бажання. Ну, під вечір обов'язково щось повинно щось ще відізватись. Можливо, десь трошки змінимо локацію. Подивимося. Під іншим кутом спробую подати.
О, є, друзі, під берегом. Бачите? Під берегом щучка догнала. О. Невеличка, але приємно. Опа. О, щупачок. Знову нічого не змінюю, все те ж саме. Та сама приманка, та сама вага. І ось така щучка. Ну, прикольно, прикольно. Все ж таки вже задачу виконав я. Тобто перегнав результат минулої риболовлі. Вже в мене чотири сьогодні хвостика у заліку. Супер! Ставте лайк, друзі. Течія з'явилася така відчутна. Окунчик десь зник. Вже покльовок окуньових дуже давно не було. А щучка періоді... періодично дзьобає в цьому ж місці. Або в цьому ж, або десь поряд. Наскільки я люблю ходову риболовлю, змінювати місця можна частіше. Але сьогодні мені так сподобалось саме це місце, і я на ньому так залип вже капітально. Ну, періодично щось попадається, тому не хочеться якби втрачати час, кудись зміщуватися. Невідомо, чи буде в інших місцях кльов. Тут періодично щось все ж таки щось прокльовує. Пробую робити трошки більше паузи, що вже рибка пасивна. Може, їй вже трошки надоїло. Надоїли наші приманки, які постійно мільтішать.
Зараз, мабуть, остається десь в мене до години часу, я так думаю, бо сонце сідає, бачите. Я все ж таки бистренько пройдуся. Проловлю тут місця, які ще є поряд. Може, десь на ефекті цьому нової приманки в свіжому місці, може, щось ще вдасться добрати. Бачите, друзі, який ще прикол. Завдяки оцій петельці в мене двойний флюр виходить. І додатковий захист від щучих зубів. Таке собі ноу-хау. <laughs> Ні, ну взагалі-то, щоб в мене були застібки, я б, звичайно, би ставив би застібку. Так, тут ми вже кидали, але не на цю приманку. Ну, вон, бачите, там яке популярне яке місце. Да, чудово сьогодні риболовля. Тепло, повний штіль. Ще й рибка клює. Клас. Де-не-де ще зберігся лід. І, можливо, ще ми сезон зимової риболовлі не закрили. Тому що передають зараз знову невеличкі морози. І лід там, де він є, він, в принципі, і залишиться. У нас ця зима така. Чередуємо спінінг з мормишкою і з балансиром. Є, друзі, з міляка. Ви бачите? З міляка і хорошо так довбанула. Щось легко пішла. Щучка. Знову, ну, покльовка чітка, щуча.
Невеличка, але, але спіймали чергову щучку. Опа! Клас. Просто клас. Рибалочка бомбезна сьогодні. Дуже радує нас рибка. І погодка, в принципі, теж. Обережно її відчіпляємо і будемо відпускати. Ох, клас! Під вечір все ж таки взяли ще одну щучку непогану. І це дуже радує. Агресивно взяла, жорстким таким ударом. Все ж таки там якась була мініатюрна канавка, і вона з неї довбанула з цієї канавки. Ну, прикольно. Прикольно. Бачите, не треба боятися мілких місць, заросших травою. Щучка якраз їх дуже і дуже полюбляє. Хочу я вам сказати. Такий удар був, як треба, як на бігбейт. Дуже різкий. Мабуть, же будемо завершувати риболовлю сьогоднішню. Вже щось я наловився. Краще продовжимо іншим разом. Ну що, друзі, закінчується наша риболовля. Хочу подякувати всім за перегляд. Хочу подякувати нашим Збройним силам. Не забувайте донатити, допомагати нашим воїнам. Все буде Україна. Всього найкращого. До нових зустрічей.